Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Життя драйверів. У нас нове крутезне оригінальне поповнення. Дві Хонди, обидві CR-V, обидві четвертого покоління, одна Дорест, чорна Дорест, сіра Рестайл. На крутих комплектаціях, з дуже гарними, я б сказав, відмінними двигунами, тому що економія і надійність в цих двигунах перевірена часом. Обидва двигуни 1.6 i-DTEC. Чорна Honda CR-V на механіці шестиступеневій, сіра Honda на дев'ятиступеневому автоматі, підкреслюю, звичайному, простому, надійному і невибагливому автоматі, ще й до того ж дуже економному. Обидва автомобілі отакі оригінальні, аутентичні. Обидва автомобілі мають два комплекти резини. Honda сіра має ще й диски в комплект. Зима, літо практично нове, новий стан, зима так само. Стани у обох ідеальні, що візуально, що технічно, жодних зауважень. Всі сервісовані по Швейцарії, підкреслюю, Швейцарія і тільки Швейцарія. Там якість, надійність, яка перевірена часом не один раз.